Координатори гумштабу знову організували для маленьких вінничан відпочинок. Цього разу діток запросили на перегляд фільму.
У нас аншлаг, повний зал, діток дуже багато, починаючи від п'яти років і закінчуючи ну, такими вже досить дорослими, і шістнадцять, і сімнадцять. Ми повертаємо дітям якісь години радості, години відчуття спокою, години насолоди літом, життям і канікулами.
На захід завітали діти українських захисників, переселенці та хлопчики й дівчатка з багатодітних сімей.
Мені дуже це подобається, я дуже хочу сюди ходити. І має бути сьогодні дуже цікавий фільм. Ти просто віддихаєш тут.
Розваги для дітей вже другий рік поспіль організовують у межах проєкту «Діти мають право на дитинство».
Діти бачать, що вони не самі, вони бачать соціум, вони між собою спілкуються, і у них є спільна історія. Тому саме такі от заходи, вони допомагають дітям знайти нові знайомства, підтримати один одного і провести разом гарний час.
Участь у заходах можуть взяти всі охочі, попередньо зареєструвавшись. Анонси подій публікують на сторінках у соцмережах Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Ольга Антоновська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.